Луцьк – це місто з багатовіковою історією, яке поєднує у собі середньовічний шарм і сучасний ритм життя. Це замок Любарта, вузькі вулички нашого старого міста, цікаві музеї та фестивалі, які щороку приваблюють нових гостей. Та чи використовує Луцьк свій туристичний потенціал наповну? Які виклики стоять перед цим? І що саме може зацікавити туриста у нашому місті? Саме про це ми запитали експертів у сфері туризму, гостей та туристів нашого міста. Як ви можете оцінити туристичний потенціал нашого міста?
На мою думку, Луцьк все ж таки туристично він розвинутий дуже добре. Ну, тобто найбільш популярні місця — це якраз таки Верхньолуцький замок, Нижньоопольний. Ну і третє місце посідає це будинок з химерами, будинок Миколи Головня, нашого скульптора.
Що найбільше приваблює гостей міста зараз?
Зараз, так як повномасштабна війна і багато туристів до нас приїжджають саме зі Сходу, і вони вражаються тим, що ось Верхньолуцький замок найкраще зберігся серед усіх, які знаходилися там, наприклад, на Сході.
А й правда, порівнюючи архівні фотографії 19-20 століття, ми можемо побачити, що замок Любарта майже не зазнав змін. Це не може не порадувати мешканців та гостей міста. Також ми поставили запитання до експерта з відділу промоції міста Клець Софії, чи співпрацює влада, бізнес та громада для розвитку туризму. Софія нам відповіла, що це, мабуть, одна з найсильніших сторін Луцька. Тут немає такого, що влада щось робить сама по собі, а бізнес окремо. Є комунікація, туристично-інформаційний центр, співпрацює із рестораторами, готельєрами і активістами. Наприклад, коли готуються до фестивалю, долучають і владу, і бізнес. Кожен отримує свій плюс. Волонтерські та громадські ініціативи теж активно включаються. Від прибирання територій до створення нових туристичних маршрутів чи гідів. Це такий трикутник. Влада створює умови, бізнес дає сервіс, а громада додає душу. І саме завдяки цій співпраці Луцьк виглядає живим і відкритим для гостей. Ми також запитали, які проєкти зараз реалізовуються для розвитку міста. Нам відповіли, що на даний момент іде реалізація рекреаційної зони на території Гнідавського болота. Ми хочемо створити комфортну зону для жителів та гостей Луцька і показати, що наше місто цікаве не лише в історичному аспекті, а й захоплює природними ландшафтами. Також в місті постійно організовуються різні заходи, які привертають увагу не лише місцевих жителів. Нещодавно відбувся заключний фестиваль «Фудфест» у цьому сезоні. Мета цих фестивалів – допомогти ЗСУ.
Чи подобається вам у Луцьку?
Так. Дуже комфортне місто для проживання.
Що саме ви радите відвідати туристам у першу чергу тут, у Луцьку?
Старе місто, да, старе місто, да.
Луцький замок, логічно, старе місто.
Добрий день! Ви місцева чи турист?
Доброго дня. Я думаю, влучніше буде сказати те, що я турист, який тимчасово проживає у Луцьку.
Скажіть, будь ласка, чому ви обрали саме Луцьк для місця прожиття?
Ну, у зв'язку з війною, з тим, що після 11 класу потрібно йти навчатися до вищого навчального закладу, хотілося обрати таке більш спокійне місце, адже я дуже хотіла навчатися у очному форматі, але, на жаль, у більшості регіонів України, на жаль, неможливе наразі. А так як також у зв'язку з війною мої рідні переїхали до Луцька, ми вирішили, щоб уже бути всім разом, всі, так сказати, докупи, то вирішили бути у Луцьку.
І скажіть, будь ласка, чи подобається вам у Луцьку як у туристичному місці?
А так, звичайно, місто дуже гарно. Перше враження, мабуть, справив на мене, ну, я думаю, як і на більшість, це замок Любарта, палац з химерами, дуже гарний. Ось прямо перед нами ЦУМ, дуже гарна площа, дуже така мальовнича вулиця Лесі Українки, на ній завжди дуже багато молоді, людей, дуже подобається.
Доброго дня! Скажіть, будь ласка, скільки років ви вже проживаєте у Луцьку?
Доброго дня. 16.
16. Скажіть, будь ласка, як зустрів вас Луцьк? Якими враженнями ви тут?
Для мене то взагалі після Ковеля то якась столиця була, бо я люблю дуже драматичний театр і зустрічі з письменниками, і університет, бо там були зустрічі теж. То я мала таку товаришку, на жаль, її зараз немає, що ми жодного заходу не пропустили. А ще я не знаю, чи зразу все говорити, в Союзі українок. Тут дуже така велична організація, свідома, така стійка. І можна сказати, що найкраща в Україні патріотичного напрямку.
Патріотична.
Та.
Що ви радите відвідати кожному туристу тут, який побуває у Луцьку?
Ну, звичайно, замок Луцький, собор, парк дуже красивий.
І люди.
Ну і оце от Лесі Українки, оту вулицю, пройтися хоча б.
І люди, привітність людей.
Луцьк – це місто з багатою історією, свідомими людьми та великим туристичним потенціалом, яке щороку запрошує все більше гостей. З вами була Софія Цюпка і моя команда для каналу Нівроку.